Вітаю вас на каналі Малютка. Мене звуть Руслана Соловей, я фітнес-тренерка. І сьогодні у нас вже з вами шоста українська руханка для відновлення мам від Малютка. Почнемо з невеликої розминки. Починаємо з підйому коліна. По черзі. Тягнемо носочок. Робимо ще 10. Активуємо кульшові суглоби, передню поверхню стегна. 5, 4, 3, 2, 1. Додаємо плече. Починаємо пританцьовувати. З цього положення ми робимо з вами випад назад і витягуємось рукою. 10 разів на одну сторону. Передня нога у вас м'яка. Малюємо одну лінію від п'ятки до пальців рук. Ще 4. 2. Зміна. Не забуваємо тримати живіт. Ще 5. Останній. Ми можемо з вами зафіксувати руки на плечах або за головою. Або ж уявімо, що у вас український народний костюм, і ми з вами на концерті. Обертаємо корпус, вмикаємо м'язи кору і додаємо на півприсід. Сюди ж додамо коліно.
Ще 5, 4, 3, 2, 1. Нахиляємо корпус через бік. Витягуємо ребра. Лікті завжди дивляться в сторони. І сюди ж додаємо коліно. По 10 разів на сторону. 5, 4, 3, 2. Зміна. 3, 2, 1. Можемо руки залишити тут або опустити на пояс. Робимо улюблену ковирялочку і 3 кроки. Відразу зі зміною і 3 кроки. 1, 2, 3 кроки. 1, 2, 3 кроки. Ще 4. Остання. Далі буду показувати вам боком. Ми робимо з вами випад в півамплітуди назад. Якщо треба, ви можете притриматись за стілець. Показую вам без. Заднє коліно згинаємо до підлоги. Вага залишається на передній нозі. Додаємо витяжіння корпусом. Одноіменна рука витягується вгору. Тут ще 3.
Зробимо на іншу сторону. Звичайний випад. Пів амплітуди. Глибоко не сідаємо. Вага на передній нозі. Ще 4. 2. І додаємо витяжіння. 1. 2. Останні 2. Повертаємось в центр. Ми робимо з вами випад назад з акцентом на п'ятку. Випад назад і акцент на п'ятку. Можна додати руки в бок. Тут ще 5. Останній і зміна. Не забуваємо дихати. Останні 3. І останній. Не забуваємо пити водичку. Переходимо до припадання. Ми з вами вчились його робити в українському костюмі. Руки ми з вами залишаємо в боки і робимо крок по третій позиції. Одна нога стає повністю, друга залишається на носочку. Ми робимо зі сторони в сторону. Кожного разу додаючи руки.
Це робота ваших литок, стегон, гарна робота колінних суглобів та гомілкостопних суглобів. Змінюємо передню ногу. І також зі сторони в сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Робимо глибокий вдих і робимо оберт навколо себе. Ще раз. Вдих. Продовжуємо припадіння. І ще один. І уявляємо, що ми солісти ансамблю. М'які кисті рук, довгий хребет, сильний живіт. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось з вами вниз на килимок. Активна розтяжка грудного відділу. Лікоть з вдихом розкривається вгору. І на видих ми ставимо його на підлогу і лопаткою тягнемось вниз. Вдих, видих. Знову вдих, погляд за ліктем. Видих. Ще один. Зміна руки. Вдих, розкриваємо таз, тримаємо, не з'їжджаємо в сторону. І видих, лопатка до підлоги. Контролюємо живіт. Ще один. І видих. З'єднуємо п'ятки, коліна ширше. Сідаємо на п'яти і видихаємо внизу.
Цього положення переходимо плавно. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте впевненість в цьому русі, через невелику хвилю витягуємо з грудним відділом вгору. Не провисайте в плечах, плечі штовхаємо вниз. Ноги можна поставити ширше, живіт зібраний. І за рахунок животу знову штовхнули таз назад. Зробимо так ще два рази. Повільно, без різких рухів. Ребра вперед. Можемо подивитись на п'ятку ліву, на п'ятку вправу. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в попереку в цій вправі, виходимо руками ще більше вперед і кладемо таз на підлогу. Повертаємось. І останній повтор. Якщо складно робити цю хвилю, ви можете з положення лежачи зробити більш динамічне витяжіння. Видих і знову вдих. Дівчата, ви впорались. Подивіться на себе і похваліть. А вже у наступному відео буде наша найактивніша українська руханка для мам від Малютки. Давайте рухатись разом!